Вітаю вас, мої маленькі! Я рада вас бачити. Сьогодні ми будемо творити власними руками з того, що дає нам природа. Ви коли-небудь задумувалися, що шишки, листочки та каштани і інші дари природи можуть перетворюватися на справжні витвори мистецтва? Я впевнена, що кожен із вас сьогодні створить щось особливе. Природа навколо нас дуже багата і різноманітна, і ми з вами вчимося цінувати її красу. Давайте разом використовувати ці матеріали, щоб створити красиві поробки. Я впевнена, що у вас все чудово вийде, і ми проведемо цей час цікаво та творчо. Сподіваюсь, що ви не тільки отримали задоволення від процесу творчості, а й навчилися чогось нового про природу і те, як важливо до неї дбайливо ставитись. Ваші роботи – це не тільки витвори мистецтва, а й маленькі нагадування про красу навколишнього світу. Не забувайте, що ви завжди можете експериментувати з матеріалами, які нас оточують.